Нарешті в Нідерландах ось така погода. Майже неділю дощ, сніг, дуже холодно було. Так, що наразі відбувається? Зараз трохи є зміни. Нідерланди змушені деяким людям казати ні щодо до притулку в Нідерландах, прихисток для людей, які прихисток шукають в Нідерландах, але зараз і надалі надають багатьом. Що ще можу казати? Ось така новина щодо пана Зеленського. Не знаю, чи правда, чи ні. Це ФБР США зробили таку заяву, що буде проводитися розслідування щодо грошей, які виділила США пану Зеленському щодо закупівлі зброї і різних припасів. Будуть проводити розслідування. І це ніхто точніше не знає, чи буде воно то розслідування, чи ні. Зараз гарна погода, слава Ісусу Христу. Трохи хочу показати вам Нідерландів. Ось тут я працюю. Ханос.
Це майже виїзд з міста. Подобається те, що дороги скрізь розмітка дуже гарна. Немає того, що потерто або зникла. Класно. Це Нідерланди. Багато хто називає Голландія. Голландія — це лише одна провінція. Голландія. Голландія — це королівство Нідерланди. Тут багато. Гронінген, де ми живемо, це місто Аплдорн. Ось. І ще тут 50. Так, десь приблизно так. Інші я просто вимовити не зможу. Якщо хочете, можете до Гуглу звернутися. Google допомагає завжди знайти дуже багато інформації. Якщо немає в Гуглі, то зверніться до Вікіпедії. Там дуже багато різної інформації. Дуже холодно сьогодні. Сьогодні не так, як завжди. Сьогодні навіть трошки так льоду було. Не скажу, правда, що тут завжди холодно, але тут дуже сиро. 60% нідерландців живуть на насипній Насипній землі. Гарна країна. Тут класні люди. Зараз піду, буду питати щодо свого авто. Бо щось мені не подобається. Не подобається. Не подобається те, що автомобіль смикається. Один, другий, третій раз. Чомусь. Ну, зараз подивимось, чи допоможуть мені таке СТО. Ну, казали, що гарно тут, гарне обслуговування. Ось таке Kwik Fit. Не знаю, можливо, допоможуть, можливо, не допоможуть. Тому побачимось пізніше.